Це інтерв'ю з прибульцем, і він стверджує, що прибув з космічного майбутнього, а вся Земля незабаром загине від ядерної війни. Було б так смішно і скептично, якщо б не так сумно останнім часом. Спіймали цю космічну істоту в США, в зоні п'ятдесят один, звідки пішли всі легенди про ен ел о. Після чого територію закрили, побудували підземні бункери і ледь не під страхом розстрілу нікого туди не пускають. Зона п'ятдесят один вважається найбільш засекреченим місцем усієї земної кулі. Одні з певністю стверджують, що точно бачили там ен ел о та інопланетних істот. А інші переконують, що це секретна військова база США з ядерних випробувань. І вони нібито самі спеціально придумали всякі казочки, щоб приховати правду. Але, можливо, одне другому не заважає. Можливо, американське Ц Р У разом з військовими науковцями вийшли на новий міжгалактичний рівень, хто його знає. Ви на каналі Макодзеба, підписуйтесь, друзі, ставте міцну вподобайку та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання будуть в описі під відео. До недавнього часу Ц Р У взагалі заперечувало існування зони п'ятдесят один на території США. Просто немає і все, пуста дірка на карті, вакуум. Але те, чого немає, вже є. А якщо щось забороняти та закривати, то воно тільки з потрійною силою обросте цікавістю та легендами. Розташована наша зачарована зона дійсно далеко від людського ока. Туди, як то кажуть, на машині не доїдеш, на човні не допливеш і літаком не долетиш. Секретний об'єкт розмістився на заході Америки, в штаті Невада. І не дивно, адже більшу частину цього штату займають пустелі та гірські хребти. Кинеш оком направо-наліво, немає ані душі, дика природа на сотні кілометрів. Чим не ідеальне місце для суперсекретних військових баз. Там же точно допитлива бабуся на кінцевій зупинці трамвая не вийде і не запитає: а що це ви, хлопчики, тут робите? Літачки пускаєте? Чи якусь там аптеку будуєте? До того ж, штат Невада вже має досвід цілого ядерного полігону площею три тисячі п'ятсот квадратних кілометрів, в центрі якого розташувалося поселення полігону, містечко Мерк'юрі. Тільки за період сорокових років там було випробувано дев'ятсот двадцять вісім ядерних зарядів. І лише в дев'яносто другому році, після підписання міжнародної угоди про заборону ядерних вибухів на землі, у повітрі та на морі, полігон у Неваді закрили. Шкода, не уточнили про глибоко підземні випробовування. Але найцікавіше те, що з північного сходу до цього закритого полігону і прилягає наша надсекретна зона п'ятдесят один. Тобто все в одній зв'язці. Випадковий збіг? Не думаю. Проте п'ятдесят перша зона захищена природою ще надійніше, ніж полігон. З одного боку її закривають гірські хребти Грум та Папус, а з півночі плоский солончак Грум-Лейк, що з англійської означає як озеро конюха.
Дороги зони п'ятдесят один виходять лише до колишнього Невадського полігону, а нині до сховища відпрацьованого ядерного палива, а також до спецпоселення Мерк'юрі та складних перевалів у змішаних пагорбах. Притому на трасі немає ані знаків, ані вказівників, ані відбійників. Проте на кожному витоку доріг обов'язково стоїть контрольно-пропускний пункт. Так що навіть миша не проскочить, звісно, якщо то не бойові щури. Нагнітаюча обстановочка, чи не так, друзі? Але поїхали ще глибше. Важливою загадкою є і сама назва об'єкта. Чому зона п'ятдесят один? Що це за якийсь такий таємний код чи шифр? Хоча деякі експерти пояснюють набагато простіше. Оскільки в п'ятдесяті роки минулого століття там проводились ядерні випробування, то комісія з атомної енергетики дала таке найменування згідно з нумерацією районів штату Невада. Всю територію полігону поділили на такі квадрати зони з окремими номерами, один з яких числився під п'ятдесят першим номером. Але якщо копнути глибше, то історія цього району розпочалася ще раніше. В сорок другому році, коли в розпалі горіла Друга світова війна, Америка активно допомагала озброєнням антигітлерівській коаліції. І на території зони п'ятдесят один збудували тестовий армійський аеродром. Там розташувалося запасне поле американського авіаційного підрозділу і використовувався як артилерійський такий полігон. Тобто ще тоді військові робили ставку саме на цій місцевості. Невже справа не тільки в зручному розташуванні, а й в містифікаційних таких особливостях зони? Адже саме тоді, в сорокові роки, місцеві мешканці Невади почали бачити їх, інопланетян. І саме від зони п'ятдесят один стали поширюватися версія, що позагалактичне життя таки існує. Але що то, глюки місцевих мешканців чи правда прибульці існують? Якщо в зоні п'ятдесят один дійсно проводять якісь там надсекретні розробки, то перше, що мають зробити спецслужби, відвести від цього місця людську увагу. А якщо таке не виходить, то заплутати безліч легенд, там містифікацій знову ж таки та казок. Чим більше інформації, тим важче дізнатися істинну правду. І знову повертаємось до кінця сорокових років. Як би там не було, а виток свого існування зона бере саме з того часу. В сорок сьомому році після спекотної погоди на майбутню зону п'ятдесят один напав лютий грім та блискавки. Так, для тієї місцевості гроза – звичне явище, але деякі очевидці стверджують, що окрім звуку грому чули ще щось незвичне, схоже на сильний вибух. А на ранок, коли господарі пішли оглядати своє ранчо, виявили на землі велетенську вибоїну і розкидані довкола уламки незрозумілого такого матеріалу, зовні схожі на фольгу. Але тут тільки зовні, адже після згинання цей матеріал незрозуміло як повертав свою попередню форму. Окрім того, його неможливо було жодними зусиллями ані розірвати, ані розрізати, ані навіть підпалити. Та продовжити досліди місцеві мешканці не змогли. До них непрохано завітали військові і відібрали всі чудоматеріали.
Військові сказали, що то всього-навсього якийсь такий радіолокаційний там метеозонд. Та ось інформація встигла потрапити до преси, і вже за декілька годин всі місцеві видання надрукували сенсацію про літаючі тарілки та інопланетян. А на той час люди ще <laughs> мали звичку сліпо вірити усім газетам. Друкарська фарба занадто дорога, щоб переводити її на брехню. То хто ж таки мав рацію? І що завалилося з неба під час грози? Місцеві жителі та деякі наукові експерти стверджують, що ані трохи та штуковина не була схожа на метеозонд. Вони неодноразово бачили, як метеозонди падали біля їхнього поселення і прекрасно знають, як вони виглядають. А цей об'єкт схожий на позаземний. Та головне не це. Окрім матеріалу, там нібито були ще й тіла прибульців з чотирма пальцями на лапах. Згодом американські військові в цілковитій секретності забрали цих істот з собою. Це вже взагалі віддає божевільною фантастикою. На перший погляд, звісно. Та якщо на секундочку уявити, що позаземне життя дійсно існує, і вони реально прилітали до нас в гості, то цілком могли не впоратись з керуванням тарілки, наприклад, через там земне тяжіння, клімат чи інші невраховані особливості планети, і гепнутися десь біля Невади. А спецвійськові з радарів довідалися і забрали прибульців для надсекретних досліджень. Та на цьому міжпланетні подорожі не припинилися. Тільки за наступні чотири роки над Невадою, ближче до зони п'ятдесят один, сталося ще декілька падінь нез'ясованих об'єктів, а також зафіксовано дивні смуги в небі над Лас-Вегасом. А на місцях цих явищ потім також знаходили уламки з незрозумілого матеріалу, схоже на фольгу. І коли цивілізований світ зробив висновок з газет, що незабаром розпочнеться інопланетне вторгнення, і люди почали вже рити бункери, Ц Р У заспокоїло землян. Одного із інопланетян таки вдалося спіймати живим, і він виявився не таким вже і страшним. А для повного сенсаційного заспокоєння з прибульцем навіть провели інтерв'ю в прямому ефірі. І ця істота виявилась такою розумною, що одразу вільно заговорила англійською. Цікаво, а якщо б він впав десь на території Львівщини <laughs> та загомонів би щиро українською, ще й гуцульською там говіркою, було б дуже цікаво. Так у прямому ефірі на весь світ почав прибулець розповідати, що він потомок землян із майбутнього. Адже мандри по космосу – це є мандри часом через коливання просторових розходжень. А також він суворо застеріг, що Земля знищиться внаслідок ядерної війни, а причиною всіх наших конфліктів є політична та релігійна доктрина. О як! Вони не тільки вивчають нашу природу, а й політику всунулися вже. Як це ще в президенти балотуватися не стали? Та й, мабуть, земляни відчули конкуренцію по розуму. І тому через декілька десятиліть одного зеленого бідолаху вбили і провели розтин. Ось така в нас гостинність, ні щоб з хлібом і сіллю, чи що вони там їдять. Та його на операційний стіл і всі нутрощі роздерли.
Що ж тут можна сказати? Ще давні римляни довели, що народу потрібні хліб та видовища, а оскільки після Другої світової з хлібом біда, то добрі прибульці влаштували для нас справжнє видовище. А заодно вирішили дослідити, що воно таке за істоти жителі третьої планети від Сонця. Але хто ще кого досліджував? Інопланетні літальні пристрої американські військові просто взяли і скопіювали, а на їх основі створили сучасні нам відомі небесні машини. Ось так, кому видовище, а хто плагіат тарілок без авторських прав. А щоб далеко ті тарілки не тягати Америкою, військові облаштували прямо на місці секретну зону п'ятдесят один, зону з обновлення машин ен ел о. Питання тільки, чому космічні тарілки падають саме в цю точку земної кулі. Але ні, виявилося не тільки сюди. Тільки за перший рік після завершення Другої світової війни було зафіксовано вісім тисяч п'ятсот падінь ен ел о по всьому світу. А досліджували їх саме американці, тому що на той час США найпрогресивніша країна з відмінними технічними можливостями. Це якщо вірити в ен ел о, звісно, та прибульців. А тепер зайдемо з іншого боку. Візьмемо версію, що ніяких інопланетян не існує, і ми єдина цивілізація на Землі. Ну, значить, ці всі фокуси творять наші рідненькі земляни. Як можемо помітити, більшість так званих ен ел о бачили в минулому або на початку нашого століття, тобто в часи модернізації та активних розробок новітньої зброї. А через невігластво та непосидючу роботу журналістів земляни і могли переплутати усілякі супутники з ен ел о. Зараз же подібні неопізнані експерименти можна побачити хіба що там на об'єктах Ілона Маска. Так, рідненькі земляни злякалися розгрому Другої світової і почали докорінно змінювати планету, як морально, так і технічно. І всі ті нез'ясовані літальні пристрої всього лише невдалі експерименти. До того ж, в ті часи між США та Радянським Союзом щойно розпочалася холодна війна. Це явище тоді було нове, ніхто не знав, як на нього реагувати. Але обидві сторони розуміли, що це може бути щось дуже страшне. Тому треба виготовляти багато зброї і якісніше, ніж у конкурента. Розпочалася справжня гонка озброєнь. Радянський Союз забив болт на легку та соціальну промисловість. Весь бюджет витрачав на важку промисловість та зброю. Дуже багато зброї, дуже. Заводи працювали в три зміни. Велися цілодобові науково-технічні розробки, запуск першого супутника, літаки, ракети, П П О. А що ж робить Америка? Вона, попри все, хоче довести, хто в світі господар. США вдосконалює міжконтинентальну балістику, стратегічну авіацію та ядерну програму. А також планує розробити якісні такі літальні пристрої, щоб непомітно розвідувати територію ес ер ес ер. Можливо, щось на кшталт ен ел о?
Принаймні так подумали ті, хто вперше побачив цей винахід. Ну, не може звичайний літак підлітати так високо, так ще давати такі світлові шоу. Точно щось неопізнане. А щоб створювати такі машини, потрібне, звісно, затишне місце, куди б не сунулися там зацікавлені носики. Чому б не переобладнати старий полігон? Але і цих розробок, виявляється, замало. Треба щось таке, щоб точно далеко і надовго переплюнути Союз. Якщо червоні запустили перший супутник і першу людину в космос, то натомість треба підкорити той же самий космос. А якщо вже не вийде, то хоча б розповідати всьому світу, що саме в американський штат прилітають прибульці. І саме американцями ведуться таємні переговори з інопланетянами. От тоді вже точно Ц К К П Р С намочить штанці від страху та заздрощів. Непогана ідея, до речі. Але чому ж очевидці справді стверджують, що певно бачили наземних істот з чотирма пальцями? Що ж, можливо, вони їх і дійсно бачили, але у своїй голові. У зв'язку з проведенням неподалік експериментів з ядерною, а можливо хімічною та біологічною зброєю, у місцевих мешканців могли виникнути такі які зорові та слухові галюцинації, скажімо, через викид у повітря різних сполук речовин. Щодо літаючої тарілки, про яку так активно дзищали там всі місцеві газети, то чомусь тоді не звернули уваги на очевидні факти, які напряму заперечували інопланетні там істот. По-перше, на деяких частинах приклеєної до тієї фольги, яку знайшли, були букви, причому наші земні індоєвропейські. Так, інопланетяни ж have beautiful English, мабуть, скажете ви, але до тих космічних поліглотів ми ще повернемося. Так ось, ті букви до фольги були приклеєні, чим би ви думали, друзі? Не суперкосмічним засобом, а звичайним скотчем. Дивно, так? Інопланетні цивілізації, космічні кораблі і скотч. А ось з інтерв'ю прибульця та його <laughs> розтином все набагато заплутаніше. Тут же галюцинаціями не пояснити, адже тисячі людей бачили ту істоту в прямому ефірі. Але і Годзілу та Кінг-Конга також бачили у фільмах, наприклад. Так і картина з прибульцем заслуговує свого Оскару. Нещодавно одного голлівудського продюсера Рей Сантілі таки вкрай замучило сумління. І він зізнався, що відео з розтином прибульця – це його гордість кінематографіста. І знята кіношка така на замовлення спецслужб. Ось і казочний кінець, друзі, а хто слухав, молодець. Зйомка хорору відбувалася у Лондоні, у вітальні невеличкої такої квартири. Роль інопланетника грав гумовий манекен, а нутрощі – курячі та овечі там тельбухи. Хоча медичні експерти, патологоанати, це і так давно зрозуміли. На кадрах були актори, які навіть не вміють правильно тримати медичні прибори. А те, що говорив нібито прибулець про знищення Землі ядерною війною, це взагалі тонкий філософський гумор від Ц Р У. З огляду на те, які випробування вони там проводили в цій самій зоні і що планували творити надалі. Хоча доля істини в тих словах, на жаль, є. Але де ж подівся справжній прибулець? І чи був він взагалі?
Питання залишається відкритим. Так, небезпечна гонка озброєнь холодної війни перетворилася в іронічну гонку кінематографу. Або і радянський совок також умів знімати не тільки службовий роман чи іронію долі, а й футуристичне фентезі «Гагарін літає». Так, існує досить поширена версія, що ані Юрій Олексійович, ані американець Ніл Армстронг нікуди не літали, а все це було знято в Голлівуді та Мосфільмі. І не тому, що земля там плоска якась та тримається на трьох китах. Ні, мабуть, земля трикутна і тримається на трьох китах. <laughs> Прихильники плоскої землі, привіт, напишіть, якщо ви тут є, до речі. А все тому, що поважні дядьки посиділи з калькулятором і підрахували, що дешевше зняти якісне кіно, ніж реально там щось там винаходити та кудись літати. Так, замість двадцять першого століття ми зайшли в століття фейків та ілюзій. А люди всього світу не просто повірили, а й перейнялися цілою теорією змови американських масонів з прибульцями в зоні п'ятдесят один. А пізніше переконали навіть самих творців кіно та ілюзій, що вони помиляються і НЛО дійсно літало і падало. Це як був такий випадок, коли один аферист створив секту, дурив людей, розповідав їм вигадані такі духовні вчення, а коли набридло і награбував достатньо, зізнався, що, мовляв, я вас дурив. А люди вже повірили. І парадокс в тому, що люди не хотіли слухати, що він шахрай, а вирішили, що брат просто втратив віру і почав там, почали переконувати афериста в його ж брехні. Так і з зоною п'ятдесят один. Щоб створити безпеку секретності військових розробок, Ц Р У, ймовірно, пустили байку про зелених чоловічків. А коли потреба екстреного озброєння поступово згасла, почали випливати інші факти. Проте дорослі люди – це маленькі діти, які вперто хочуть вірити в казку, що прилетять добрі істоти і врятують від там всіх земних нещасть. Всіх. Здавалося, холодна війна з ес ер ес ер уже закінчилась. Та й ес ер ес ер уже закінчився. Тому і потреби в таких масштабних спецпроектах уже немає. Тому зона п'ятдесят один має бути закинутою і роззброєною. Але не все так просто. По-перше, не можна сказати точно, коли розпочалася холодна війна. Відповідно, і не встановити точну дату закінчення. А по-друге, ес ер ес ер також не зовсім закінчився. Він перетік у всім нам відому форму новітнього зла. А отже, і припиняти секретні збройні розробки США не збирається. Конфронтація західного і східного світу продовжується і в двадцять першому столітті. Є версія, що зона п'ятдесят один активно функціонує і в наші дні. За секретними даними, на базі працює близько півтори тисячі людей. І, до речі, чи вони добираються на роботу? Метро, авто, тролейбусом або ніжками. А ось працівники зони п'ятдесят один дістаються чартерними рейсами десь із Лас-Вегасу, з міжнародного аеропорту Макаран, літаками без розпізнавальних знаків. А якщо раптом туди залетить якесь інше літальне судно, то ризикує бути збитим З Р К. І якщо раніше там були військові особи США, то зараз незрозумілі люди в цивільному.
Більш за все, то секретні науковці першої категорії допуску. І що вони там розробляють, можна лише здогадуватись. А може досі голограмні мультики знімають в єдиній у світі секретній кіностудії, хто його знає. Ось такий тут штат Невада, і літаючі тарілки, і ядерна зброя, і прибульці, і Ц Р У. Чого тільки не було в зоні п'ятдесят один. Найсекретніше місце планети. А може там просто клуб для відпочинку. Дорослі дяді там в краватках після того, як покерували світом, просто сидять, кайфують, там грають у дурня, в гольф та танцюють рок-н-рол. А вся роздута містичність не більше як казочка, щоб їм ніхто не заважав релаксувати. Напишіть, друзі, свою думку в коментарях про зону п'ятдесят один. Як ви вважаєте, що там, зв'язок з космосом, секретні розробки чи просто якась дурниця? На цьому все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити отаку потужну вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань, або спортивне харчування, або інші послуги на моєму сайті. Посилання шукайте в описі під відео. До зустрічі, друзі! Па-па!